Мої вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо із зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. Протягом минулої доби відбулося 125 бойових зіткнень. Противник завдав одного ракетного та 77 авіаційних ударів, застосувавши при цьому 114 керованих авіабомб. Здійснив понад 930 ударів дронами камікадзе та понад 4200 обстрілів позицій наших військ. Ну і внаслідок ракетного удару по місту Дніпро загинула одна людина, ще шестеро отримали поранення. Про це інформує ДСНС. Вчора ворог здійснив ракетну атаку по обласному центру. Виникла пожежа на інфраструктурному об'єкті. На жаль, один чоловік загинув, шестеро отримали поранення різних ступенів тяжкості. Наразі пожежа локалізована. Також відомо, що внаслідок ворожої атаки у Житомирському районі одна людина загинула. Наразі відомо про 5 постраждалих, серед них дитина 2011 року народження. Усі госпіталізовані до медичних закладів. Пошкоджень зазнали щонайменше 5 багатоповерхівок. В одному із будинків виникла пожежа, розгорнуто пункт обігріву для надання допомоги населенню. Пожежі там немає. Наразі триває ліквідація наслідків надзвичайної події. Збройні сили Російської Федерації розстріляли 4 українських військовополонених у П'ятихатках Запорізької області. Цей момент зафіксували українські і російські дрони. На кадрах українські бійці під дулами автоматів виходять із зруйнованого будинку. Один із них із піднятими руками лягає на землю обличчям донизу. Російські військові вбили полонених пострілами в спину з такою люттю, що один чоловік залишився без голови. За даними посадовців, українців вбили 13 березня, коли представники Сполучених Штатів приземлилися в Росії для переговорів із Путіним про припинення вогню. Омбудсман Дмитро Лубінець вже відправив листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та Організації Об'єднаних Націй, які мають зафіксувати злочин. Омбудсман наголосив, що такі розстріли – це не поодинокий випадок, а системна політика Росії, яка заохочується на найвищому рівні. Полонений китаєць, який воював за Росію, не хоче повертатися до країни-терористки в рамках обміну. Відповідне відео з його допитом опублікував президент Володимир Зеленський. Полонений каже, що прагне повернутися до Китаю. Вдома він був рятувальником. Його рідні досі не знають, що він брав участь у війні проти України. За даними українських спеціальних служб, армія Росії налічує щонайменше 155 громадян Китаю. Їх вербують через TikTok та соціальні мережі. А от Росія тим часом почала скидати вибухівку з дронів по Україні. Міністерство внутрішніх справ попереджає про нову загрозу. Окупанти застосовують безпілотники, які розкидають вибухонебезпечні предмети. Їх можуть скидати в будь-якому регіоні країни. Ризик надзвичайно високий через те, що вибуху таких боєприпасів, саме діаметр і час невідомий. Якщо побачили підозрілий предмет, не чіпайте його. Одразу телефонуйте в 101, 102 або в 112.
Ну і Росія посилить наступ у квітні і травні. Про це заявив заступник голови Офісу президента України Павло Паліса в інтерв'ю для Reuters. Також він заявив, що очікує посилення російських атак, щойно Росія відновить підрозділи, які раніше воювали на Курщині, та залучить резерви. На думку заступника голови Офісу президента України, Москва зосередить свій наступ на Покровську, але також намагатиметься просунутися в районі Куп'янська, Лимана, а також на півдні під Запоріжжям та Новопавлівкою. А от коаліція охочих – це новий формат підтримки України та стратегічний крок для всієї Європи. Міністр оборони України Рустем Умєров взяв участь у засіданні коаліції у Брюсселі. Ця зустріч стала продовженням діалогу з партнерами після самітів у Парижі та Києві. Коаліція охочих – це крок до модернізації архітектури безпеки в Європі і відповідь на постійну загрозу з боку Росії. За словами міністра оборони, у Брюсселі він також проведе низку двосторонніх зустрічей і візьме участь у засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Одне з головних питань – посилення протиповітряної оборони, зокрема постачання систем «Петріот». А от міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню та його британський колега Джон Гілі після зустрічі коаліції охочих наголосили на важливості підтримки Збройних сил України для стримування Росії. Вони підкреслили, що відмова від російської вимоги про демілітаризацію України є першою гарантією безпеки для держави. А от Україна готує нові санкційні пакети. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. Санкції стосуватимуться тіньового танкерного флоту Росії, пропагандистів та окремих впливових функціонерів. Укази будуть ухвалюватись поетапно. Президент також подякував Службі безпеці України за роботу з протидії диверсіям і ворожій агентурі. Також відомо, що в Україні розпочали дипломатичну місію нові посли Португалії, Південної Кореї та В'єтнаму. Ну і президент Володимир Зеленський прийняв від них вірчі грамоти та привітав з початком роботи. А технічні консультації між Сполученими Штатами Америки та Україною щодо угоди про копалини розпочнуться вже сьогодні. Виступаючи перед журналістами в Брюсселі, віцепрем'єрка Ольга Стефанішина сказала, що переговорні команди зустрінуться у Вашингтоні. Водночас зазначила, що будь-яка потенційна угода не суперечитиме зобов'язанням Києва, пов'язаним із допомогою від Європейського Союзу чи Міжнародного валютного фонду. Стефанішина додала, що на перемовинах від Києва братимуть участь представники Міністерств економіки та юстиції. А от тим часом посол США в Україні Бріджит Брінк достроково залишає посаду. Причина особиста і політична. За даними журналістів, Бріджит Брінк уже попрощалася з колегами, хоча офіційної заяви про відставку ще не подавала. Ну і, до речі, у Держдепі підтвердили відставку пані посла. Речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Темі Брю зазначила, що відомство зазвичай не коментує кадрові питання, однак щодо Брінк і сьогодні, і раніше були детальні обговорення.
Ну і ніхто не очікував, а він приїхав. Принц Гаррі відвідав Україну з неанонсованим візитом. Він побував у клініці Superhuman Center у Львові, де лікуються поранені військовослужбовці. Також принц зустрівся з міністеркою у справах ветеранів України Наталією Калмиковою. Давайте подивимось на ці фото. Про це стало відомо лише сьогодні вночі і дійсно досить таки неочікувано, але дякуємо за підтримку. Вона важлива для нас всіх. Ну і просто зараз оголошено повітряну тривогу у Харкові, а також в області. Ми закликаємо пройти до найближчого укриття мешканців цього регіону. На останок нашого випуску традиційна інформація про цей день. 11 квітня. І сьогодні Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Цього дня, 80 років тому, в 1945 році, в'язні Бухенвальду підняли повстання проти нацистів. Загалом на території Німеччини та окупованих нею країн діяло більше 14 тисяч концтаборів. За роки Другої світової війни через табори смерті пройшли 18 мільйонів людей. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, Ранок.LIVE набирає обертів. Дякуємо, що ви з нами. Наш прямий ефір відбувається на Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці. Підтримуйте, будь ласка, український контент вашою підпискою та, звісно ж, лайком. Також в коментарях чекаємо на ваші запитання до наших гостей. Ну і долучайтеся, принагідно теж нагадую, до опитування, яке стартувало в Телеграмі та в Ютуб-спільноті. Чого ви очікуєте від нової зустрічі «Рамштайн»? Зустріч з допомоги Україні зброєю. Більше ППО від партнерів, нові пакети військової допомоги, рішення щодо миротворців в Україні. Нічого не очікую. Свій варіант, як завжди, у коментарях. Дуже чекаємо, друзі.
Ну і зараз давайте долучимо нашого першого гостя. Це Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради. Пане Аскаде, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Аскаде, ось, власне, одна з таких, напевно, найрезонансніших новин по Запоріжжю – це те, що саме російські військові розстріляли 4 українських бійців, попри те, що ті здалися в полон. Про це повідомили в інформаційному агентстві Associated Press. Повідомляється, що момент розстрілу на запорізькому напрямку у селищі П'ятихатки зафіксував як український, так і російський безпілотник. Однак окупанти момент вбивства зі свого відео видалили. На опублікованих кадрах четверо бійців Збройних сил України вийшли із будинку із піднятими руками, після чого солдати в російській формі підіймають зброю і стріляють у спину кожному. Пане Аскаде, скажіть, будь ласка, чи вже ці матеріали цього звірства, вони передані кудись в міжнародні структури правоохоронні в тому числі, чи поки що наші слідчі, наші прокурори фіксують і детально описують цей злочин?
За кожен такий випадок – це кричущий випадок, це болісний випадок для українського народу. Фактично це вже не вперше відбувається і не тільки по Запорізькому напрямку. А кожен подібний випадок, він фіксується органами правоохоронними України, це органи прокуратури, омбудсменом, і далі вже працюється згідно міжнародного кримінального законодавства, міжнародних кримінальних нормативних актів. Далі комунікується за рахунок Офісу омбудсмену, тому що подібні речі – це, звісно, що порушення звичаїв війни, і кожен такий випадок – це є військовим злочином. На жаль, такі випадки є. Ми бачимо, скажімо, що росіяни сприймають, ну, скажімо, наскільки ця війна є такою як геноцидною, наскільки вона є жорсткою до українського народу, тому що вони не беруть в полон, вони вбивають цивільних, на жаль, і така ситуація, я ще раз повторюю, на жаль, не поодинока.
Угу, зрозуміло.
Так, ну і ця трагедія сталася в П'ятихатках, так? П'ятихатки – це під Запоріжжям, фактично, так, цей напрямок почав рухатися, Малі Щербаки, Степове, ось там така найнебезпечніша зараз ситуація, боротьба за висоти, за позиції. Отже, наскільки це може загрожувати обласному центру, на ваш погляд?
Дивіться, я не військовий, я не можу коментувати особливості якихось військових пересувань. Хотів би тільки наголосити, що П'ятихатки – це не є там передмістям Запоріжжя, це більше населений пункт в бік Василівки, колишнього районного центру, це від Запоріжжя близько 40 кілометрів, тобто фактично лінія фронту за цей час, там за 3 роки війни, вона суттєво не зрушилася. Звісно, що є активності, ворог постійно кожного дня намагається просунутися в напрямку того ж Василівки, П'ятихаток, Оріхова, проте якихось суттєвих загроз, знову ж таки, наскільки ми можемо опиратися на звіти військових, на сьогоднішній день саме для міста Запоріжжя, для обласного центру немає.
Ну, вам чути фронт у Запоріжжі?
Запоріжжя, незважаючи на близькість до фронту, живе відносно спокійним життям прифронтового міста, якщо можна так сказати. Ну, тобто в самому обласному центрі ми не відчуваємо близькості фронту, я маю на увазі там візуально або там з точки зору локаційно. Проте, звісно, що місто кожного дня піддається атаками безпілотників, є загроза балістики і всі інші, напевно, що особливості життя прифронтового міста. Але ще раз наголошу, що в цілому обласний центр, він функціонує в достатньо стабільному режимі.
Угу.
А як змінилося, можливо, населення обласного центру на тлі війни, на тлі фронту, який неподалік?
Чи багато виїжджають, чи багато навпаки, можливо, внутрішньо переміщених осіб саме знаходиться в Запоріжжі, от станом на зараз?
Звісно, що війна суттєво повпливала на зміну демографічної ситуації, скажімо, зміну соціально-демографічного портрету населення. Проте всі ці основні зміни, вони відбувалися в перший рік війни. Якщо умовно, ну, це приблизні значення по статистиці, до війни Запоріжжя мало 700 тисяч людей, зараз це показник близько 600 тисяч. Тобто суттєво Запоріжжя не втратило по кількості населення, проте значна кількість була міграційних процесів.
Частина місцевого населення поїхала в більш безпечні регіони, це було в перші місяці війни. Їх замістили внутрішньо переміщені особи в більшій мірі Запорізької області. Це десь близько 150 тисяч по самому обласному центру, і в цілому по Запорізькій області ВПО більше ніж 200 тисяч по всій підконтрольній частині. Але хотів би також наголосити, що більшість частина цих ВПО, там близько 95%, це саме мешканці Запорізької області. Тобто глобально по соціально-демографічним характеристикам, по іншим показникам, це було заміщення всередині Запорізької області.
Угу. Пане Аскаде, хочу вас попитати з приводу ваших